Доброго ранку, діти! На початку заняття ми з вами привітаємось. І так, доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, в небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Так, пригадали наше привітання. І так, сьогодні на занятті ми з вами познайомимось з буквою і звуком А. Будьте всі уважні. І так, ми починаємо. Запрошую я вас в країну звуків та букв. Якими бувають звуки? Голосніми та приголосні. Поясніть різницю між голосними та приголосними звуками. Голосні звуки вилітають з ротика вільно, ми їх співаємо. Приголосні звуки вилітають з ротика, долають перешкоди – зуби, язик та губи. Вправа впізнай та проспівай звук А, О, У, І, И, Е. Молодці! А зараз давайте розглянемо ці зображення. Автобус, айстра, альбом, акула, абрикос, ананас. Що спільного у цих словах? Вірно, вони починаються всі на звук А. А – це голосний звук. В словах він може ховатися як на початку слова, так всередині або в кінці. Де сховався звук? Давайте знайдемо звук А у словах та розфарбуємо його у відповідному віконці. І так, автобус. Звук А на початку, апельсин на початку, кавун всередині слова.
Абрикос на початку, равлик всередині, рак теж всередині, дзига в кінці, акула на початку та кінці, лялька в кінці слова. Давайте поміркуємо, що зайве на цьому малюнку? Так, вірно, тому що в ньому немає звука А. А тут що зайве? Вірно, суп, тому що в нем, в ньому теж немає звука А. Ось це буква А. В текстах ми будемо зустрічати ось таку велику букву і таку маленьку букву. Подивіться, якою кумедною буквою буває буква А. А зараз у нас
Весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, роби топ. Якщо весело живеться, роби топ. Якщо весело живеться, друг найкраще посміхнеться. Якщо весело живеться, роби топ. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, ура! Якщо весело живеться, друг найкраще посміхнеться. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, друг найкраще посміхнеться. Якщо весело живеться.
молодці. Буква А пишеться так. Згори вниз і знов згори вниз та посередині з'єднуємо.
Буква А може позначати не лише звук, а і ціле, і ціле, ціле слово, хоча і маленьке. Кішка велика, а мишка мала. Скільки у цьому реченні слів? Давайте складемо схему. Кішка велика, а мишка мала. Ось цією маленькою рисочкою ми позначаємо слово А. Чому у схемі речення на початку з'являється великий штрих? Що він позначає? Це велика буква. З нею починається речення, імена людей, прізвища, клички тварин. Давайте пригадаємо, з якою буквою ми познайомились. А і звуком теж А. Ми сьогодні познайомились з цікавою буквою А. Вона може стояти як на початку слова, так всередині і в кінці. Звук А, він завжди голосний. Молодці! Сьогодні були всі уважні. До нових зустрічей. Всім до побачення!